Привіт, привіт, друзі! Можемо привітати Аліночку, вона отримала в Норвегії права. Зараз ми вам розкажемо, що ж то за важкий процес, а він реально в Норвегії важкий.
З машини тут неможливо. Да, це
А зараз розбагатіла тако і е, вже має запасну таку на, на вихід, да, машинку.
да, механіці, то, що зробила і я, потрібно в два рази більше. Ляра.
Ляре.
Я жартувала, що це клеймо лузера, але нарешті зняла цей клеймо. Мабуть, саме складне і саме веселе водночас – це вождіння на слизькій поверхні. Вилітає якась тваринка тобі перед носом.
Прищібніть ремені. Жив Том Круз. Для успокоєння душі. А ми вже настільки сильно успокоїлися, <laughs> вже настільки авшлапить по-норвежськи. Чекаю вихідних, коли можна піти і зажечь в Алісунді.